Українці налагоджують співпрацю із словаками. У Яремчі відбувся міжнародний форум-виставка виробників та туризму в Карпатах «Екоекспо-2015». Представники делегації Прикарпаття, Закарпаття та Словаччини розповіли про свої здобутки у цих галузях, поділились досвідом та налагодили містки співпраці.
До мальовничого Яремча приїхали прикарпатська, закарпатська та словацька делегації. Після привітального слова офіційних осіб принади Словаччини презентували її представники. Зокрема, показали відеофільм про туристичні та рекреаційні можливості малої країни великих мандрів, умови проживання та ціни в готелях найвідомішої мережі «Сореа» та розвиток народних ремесел.
Táto naša návšteva, alebo toto naše biznis fórum s troma ukrajinskými organizáciami a v rámci tohto projektu vytvárame dve organizácie Centra prvého kontaktu na Ukrajine a región tento sme si vybrali kvôli tomu, že jednou z našich organizácií novovytvorených je aj v meste Kolomyja a vlastne Kolomyja je blízko Jaremča.
Сьогоднішня зустріч, цей бізнес-форум – це є результат проекту, який реалізувався між Україною і Словаччиною. І співпрацювати ми маємо велике бажання. Ми вже відкрили в рамках цього проекту відкрили бізнес-центри в місті Коломия. В Яремчі це перший подібний захід, який реалізується в рамках проекту.
Takže áno, začíname spoluprácu, ale verím, že ju nebudeme
Але ми надіємося, що не буде останнім.
týmto podujatím.
На розвиток туризму словаки отримували кошти від Європейського Союзу у рамках програми «Співпраця Україна, Словаччина, Румунія, Угорщина». Гроші за 5 років уже фактично вичерпалися, але словаки сподіваються на іншу фінансову базу, завдяки якій вдасться співпрацювати з багатьма країнами, зокрема з Україною. На перспективні ділові зв'язки має надію і голова Коломийської районної державної адміністрації. Любомир Глушко, власне, ініціював таку поїздку нашої делегації на міжнародний форум.
Одним із стратегічних напрямків розвитку Прикарпаття, зокрема міста Коломиї і Коломийщини, ми декларували, декларуємо, є розвиток туризму. І наш край якраз є прекрасним краєм, куди могли би приїжджати сотні і тисячі туристів. Прикарпаття є учасником Єврокарпатської ініціативи, і тому я думаю, що це одна із складових якраз сьогоднішній форум, який відбувається у нас на Прикарпатті. Є чому нам повчитися, є їм що в нас повчитися. Я думаю, що це буде корисно і позитивно для наших країн.
Співорганізатор форуму ековиробників та туризму в Карпатах, громадська організація Асоціація економічного розвитку Коломийщини. Її директор Віталій Галайчук розповів, Прикарпаття вже давно співпрацює зі словаками, а така зустріч – чергова сходинка міцних ділових та культурних зв'язків між країнами-сусідами.
Ми виступаємо одним із партнерів наших словацьких колег Центру першого контакту міста Михайловце і здійснюємо даний проєкт, він двохрічний проєкт транскордонної співпраці на території Прикарпаття і Коломийщини. В рамках даного проєкту нашого і відбувається цей форум, де ми спільними зусиллями підприємців, ековиробників, майстрів нашого Прикарпаття, Коломийщини разом із закарпатськими колегами і колегами нашими партнерами зі Словаччини організували даний форум.
Гості форуму мали нагоду крутими дорогами піднятися на гуцульську полонину. Там їх зустрічали музики.
А екскурсовод розповів цікаві історії про гуцульські полонини, пастухів та їхні отари овець.
Вітаю вас на полонині Горган, Зелений Яр. Ви знаходитеся біля дерев'яної будівлі, яка називається стая. Жодна полонина не обходиться без цієї будівлі. Стая – це не від того слова, що отара або стадо, а від того, що стали, зупинилися пастухи своїми тваринками на цій галявині, на цій полонині. І так до сих пір говорять, що пастухи стоять на цій полонині.
Там на вершинах Карпатських гір представники делегацій скуштували справжній буц, бринзу та банош. Потім на всюдихідних уазах-кабріолетах попрямували до Микуличина, звідти на курорт Буковель, де мали нагоду помилуватися Карпатськими горами.